Доброго дня, я начальник департаменту головної інспекції дотримання прав людини Національної поліції України, полковник поліції Горяченко Руслан Іванович. Наш департамент координує діяльність керівників головних інспекцій. Кожному головному управлінні національної поліції області тут якраз зібралися всі керівники цих інспекцій, основними задачами, якими є інспектування, визначення проблемних питань в роботі поліції, а також обов'язково вирішення цих проблем та генерування нових проектів, які розвиватимуть поліцію, і для того, щоб послуги поліцейських ставали все кращими. Mm -hmm. Поліція саме Тернопільської області має пару таких. Прогресивних проєктів, які були цікаві для нас для вивчення, і ми сьогодні мали можливість з ними ознайомитися безпосередньо. Кожний керівник головної інспекції, кожної області взяв для себе щось. Ми мали можливість спілкування з керівником інспекції, з керівником головного управління національної поліції. Також мали можливість спілкування з особовим складом, з поліцейським, які працюють. І ця комунікація була взаємною. І однозначно, кожний керівник інспекції привезе для себе якусь цікаву інформацію, цікаву практику, яку Потім можемо масштабувати в себе в області. Вимога на сьогоднішній день до поліцейського дуже велика, на мою думку, навіть іноді завищена. але то Є така об'єктивна ситуація, і то, мабуть, не тільки стосується поліцейського українського. Поліцейський український сьогодні має бути дуже гарним комунікатором, тому що всі наші взаємодії, це взаємодії з людиною. І треба вміти мати, бути психологом, бути професійною людиною, розбиратися в декілька напрямках діяльності не тільки в поліцейській. І тому ми сьогодні і у вас тут, тому що нам цікаві і ваші проекти, над чим працює університет, факультет правоохоронної діяльності, де навчаються. Також майбутні правоохоронці нам з ними також буде цікаво поспілкуватися, обмінятися думками, бо це та молодь, яка вже завтра прийде, і, можливо, якась частина з них стане поліцейськими. Тому рівень знань і рівень самопідготовки поліцейського він на сьогоднішній день дуже важливий. І поліцейський має бути вмотивований, має бути підготовлений і має обов'язково займатися самопідготовкою, і бути сучасним поліцейським, різно розвинутим. Так, і ми сьогодні мали можливість побачити, як це працює на Тернопільщині, саме в Тернопільській поліції. Вже є декілька проєктів, які про це показують і показують результати. Вимогою також є обов'язкове знання англійської мови для поліцейських, і ми зараз займаємося питанням, щоб випрацювати модель, як це можна робити. Ви знаєте, я сподіваюся, що ви знаєте також, що є зміни до законодавства, що після воєнного стану поліцейським зобов'язаним знати обов'язково англійську мову, і тому, щоб це не чекати. Кожний поліцейський для себе вже вирішує цю проблему і займається або самопідготовкою, або шукає репетиторів, або шукає інші варіанти, навіть безкоштовні, які дають можливість там в Ютубі і інших каналах використовувати ці знання для того, щоб займатися і покращувати ці знання. Дуже важливо, щоб професорсько-викладацький склад мав змогу подивитися, над чим працює на сьогоднішній день поліція. Ну можливо, не тільки поліція, а й інші правоохоронні органі, адже ви готуєте саме фахівців для них. Тому було б дуже, на мою думку, дуже правильно б ознайомити професорсько-викладацький склад з особливостями діяльності поліції чи інших правоохоронних органів саме в сьогоденні. Тому що сьогодення воно вимагає іноді інших потреб, інших задач, сучасних задач, які на сьогоднішній день перед нами стоять. І дуже важливо, щоб ці викладачі це розуміли. Розуміли, ці викликали і і рухалися саме в цьому напрямку, щоб відповідні знання і навички формувалися в цих студентів і вони вже виходили готовими до, такої, до таких викликів. Ми це робимо. і В принципі, в кожній області керівник головної інспекції він або Викладає для особового складу для самих поліцейських, або викладає в навчальних закладах системи МВС або Національної поліції України. Часто приїжджають в академії в училище першопочаткової підготовки, де ми, коли ми набираємо поліцейських, вони проходять півроку первинну підготовку, і там обов'язково поліцейські інспекції теж розкладає якусь проблематику особливості діяльності, що потрібно йому знати, в чому треба орієнтуватися, з якими викликами він зіштовхнеться, коли вже прийде на практичну Діяльність. Тому це було б добре зробити і в вашому університеті також. Слово мотивувати, мабуть, тут не зовсім доречно. Я думаю, що це, на мою думку, на думку Руслана, це має бути тут і має бути тут. Якщо людина з цим народилася то і вона хоче робити нашу державу краще вона хоче робити зробити так щоб на вулиці коли люди виходили щоб їхні рідні батьки діти були в безпеці щоб вони могли спокійно ходити в школу до школи в магазини і не відчували якоїсь небезпеки якщо є люди якщо ця людина хоче саморозвиватися бути досвідченим сучасною людиною мати різносторонність то, то welcome. Ми вивчаємо досвід постійно. Ми вивчаємо досвід різних європейських держав, зокрема і зокрема не тільки європейських і сполучених штатів Америки. У нас Дуже розповсюджене таке поліцейське міжнародне співробітництво, і обміни досвідом вони відбуваються на постійній основі, але вже за напрямком діяльності, кому що цікаво, в якому напрямку він хотів би розвиватися. На жаль, колеги наші тепер не мають такої важливості, як до, до війни, приїжджати в Україну. Але українські поліцейські періодично приїжджають і вивчають досвід, який необхідний нам. Ми дивимося, де практика краще працює там в інших державах, і їдемо її вивчати для того, щоб потім імплементувати її обов'язково в Україну. Але але я вам скажу, що деякі практики, які існують поліції України, вони не мають аналогів в світі. І, на, на правду кажучи, деякі поліцейські інших держав хотіли вивчати нашу практику, але у зв'язку з безпековою ситуацією вони поки бояться це робити. На сьогоднішній день український поліцейський працює в таких умовах. Служить в таких умовах, які не служить жодний поліцейський нашої планети. Тому, перш за все, це найсміливіший поліцейський планети Земля. Друге, це поліцейський відданий українській землі. Тобто все, що відбувається тут, українській землі, він готовий за кожний клаптик, за кожну людину, яка тут живе, боротися, відстоювати власними власними силами, власними силами, власними зусиллями. Ну і третє, це поліцейські, які роблять надзвичайні речі, готові, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що відбувається в нашій державі, на зменшення фінансування, скільки все потрібно на захист нашої держави. Вони ще й генерують якісь проекти, розвивають і забезпечують євроінтеграційні процеси, зокрема. Я б хотів побажати, щоб вони, та й ми усі українці. Мали можливість розвиватися, навчатися на вільній квітучій українській землі.